Отож, якщо вам мало тої історії, яка недавно була в новинах про те, що депутата Європейської солідарності посадили під домашній арешт, бо він в 2022 році організував доставку пального для ЗСУ. І з сотень водіїв бензовозів два не повернулися в Україну. І йому тепер, в 25-му році, шиють справу, що він нібито допоміг їм ухилитися, типу. Якщо вам мало історії про те, що НБУ, аж цілий НБУ, визнав Порошенка людиною з небездоганною репутацією, що це взагалі за бісівщина? Яка нахрін бездоганна репутація? У кого вона? <laughs> Напевно, тільки в Зеленського в нашій країні може бути бездоганна репутація, правда? Якщо вам цих історій про дії влади Зеленського замало, то от вам ще одна свіженька. Державна митна служба хоче оштрафувати на велику суму волонтера, який в 2022 році привіз автівку для ЗСУ. І що сумно, це вже не перший такий випадок, вже таке траплялося на очі, подібні історії. От зараз знову натрапили і вирішили про це розповісти. Бо ж такого в мономарафоні не показують, і Мосійчучка таким не зацікавиться на своєму YouTube-канальчику. А тим часом держапарат Зеленського починає просто вибішувати. Отже, суть діла, розповідає Ярослав Матюшин, волонтер і в минулому боєць ЗСУ. Чому в минулому? Бо списали по поганому стану здоров'я. В 2022 році, коли всі державні функціонери були обіцяні і тусувалися десь там в районі Закарпаття, і кричали «Рятуйте, добровольці, поможіть, волонтери, йой, рятуйте, зненацька ворог біля воріт». Хто ж міг подумати, правда, що західні розвідки кажуть правду? Добровольці тоді впряглися, волонтери забули, що таке поспати хоча б 6 годин, закупки за кордоном, логістика, розподіл між частинами, постійні запити, пацани хрінячать, трясця треба на той напрямок знов корча і так далі. Але коли влада оклигала, обмила портки, то почалося. Щоб ви розуміли, один із десятків корчів, що були придбані за зібрані гроші, пише Ярослав Матюшин, я перегнав бійцям 93-ї бригади. І от зараз Державна митна служба України намагається штрафонути того, хто завіз автомобіль в Україну, на 177 тисяч гривень. Кажуть, давай папірець, що та машина дійсно в ЗСУ. Чому так сталося? Тому що вони перестали боятися ворога. Штанці їхні підсохли. А чому перестали боятися? Бо десь там далеко на сході, між ними і між ворогом є ті хлопці, які на цьому джип Черокі 1992 року випуску гарцюють свій кривавий тан. І це системне явище.
Матюшин каже: я пам'ятаю, як під шумок завезли кілька майбахів без розмитнення. То от в мене зустрічна пропозиція: оприлюдніть, будь ласка, адміністративку по цих кейсах, а не викачуйте 177 тисяч гривень у волонтерів, які за ці кошти можуть придбати ще дофіга FPV-шок та інших ніштяків. Ото добре, каже, що колись я для свого підрозділу купив Рекстона на українських номерах. І фінальний висновок. Ви просто заграли. Так, тому волонтеру знайшли контакти того бійця, який зараз їздить на тій машині, але так не має бути. Це неправильно. Це був текст від Ярослава Матюшина. По цій темі також військовослужбовець та інструктор Дмитро Вовнянко дописав. Виходить, зараз можуть навішати штрафи всім, хто в 22-му році забезпечував армію автівками? Від каналу «Самий сік». А чому це в 22-му тільки? А у 2025-му хто забезпечує армію автівками? А у 23-му, у 24-му хто забезпечував армію автівками? Невже Міністерство оборони? Я не знаю, як це назвати. У нашому взводі в 72-й бригаді не було жодної автівки, наданої державою, пише Вовнянко. А тепер виходить, що тих волонтерів за це будуть штрафувати? Що в головах у тих людей, чиїх керівників призначає Зеленський і його 5-6 дуже ефективних менеджерів? Від каналу «Самий сік». Так по сьогоднішній день величезна кількість машин для ЗСУ завозиться волонтерами. І дуже багато з них не ставляться на облік в частинах, бо там гемору і проблем більше, ніж тої машини. Не кажучи про те, що та машина на фронті живе недовго, а бюрократія буде шпекати мізки довго. Не кажучи, що якщо машину ставити на облік, то її треба офіційно заправляти, ремонтувати і так далі, а робиться все переважно неофіційно. На гроші бійців або на гроші, зібрані волонтерами. Отака війна. До речі, знаєте, скільки коштує один патрон до автомата Калашникова? Звичайний. Близько $1, а в ріжку тих патронів 30. Ото я думаю, чи не треба буде скоро бійцям на патрони скидатися? Рахуйте, один рожок 1200 з лишнім гривень. І ще потім за це можуть оштрафувати, бо звідки гроші? Правда, Володимир Олександрович? Про таку країну ти мріяв у своїх передвиборчих роликах?